За добу ми зафіксували десять ударів керованими авіабомбами, з них чотири прийшлося саме на цю територіальну громаду Золочівську. Один КАБ на саме селище Золочів. Там пошкоджено знову вчергове більше тридцяти житлових будинків, ще три, відповідно, каби по іншим населеним пунктам цієї території. Плюс так само фіксували удари по Харківському району, Дергачівська громада, це ну, приблизно той самий напрямок, північ нашої території. Руйнування досить значні, знову житлові будинки, скажімо так, і зараз наші всі служби працюють на місцях для того, щоб оперативно ліквідувати наслідки і відновити критичну інфраструктуру, яка так само постраждала. Коли ворог б'є по таким невеличким населеним пунктам, ми знаємо, що там сконцентровані досить щільно і центри надання адміністративних послуг, і соцслужби, і дуже важливо за таких умов або оперативно приймати рішення щодо переселення зазначених працівників для того, щоб, знову ж таки, всі послуги, які надаються місцевому населенню, вони були відновлені. Тим більше, що в цьому населеному пункті проживає біля двох тисяч людей. Так само удари фіксували по Борівській громаді, там так само є руйнування, скажімо так, цивільної інфраструктури, пошкоджено два автомобілі екстреної швидкої медичної допомоги. Ну і ворог надалі продовжує атакувати і північ, і схід нашої території.
Критична інфраструктура і пошкодження її змушує людей шукати певну допомогу. Пункти незламності, наскільки вони діють на Харківщині, чи є в них необхідність?
Дивіться, у нас ще з двадцять другого, тобто року, вони е, працюють, дев'ятсот тринадцять таких пунктів, включаючи місто Харків, у нас розгорнуті постійно і, скажімо так, чекають е, своєї черги в, на наших територіях, на територіях населених пунктів. Харківщина опинялася декілька разів у повному блекауті на кілька діб. Звичайно, що у випадку такої екстреної е, ситуації ми їх одразу відкриваємо, і люди зможуть ними відповідно скористатися.
Стосовно порад або евакуації, евакуаційних можливостей для тих родин або людей, або громадян, які хочуть це зробити. Сьогодні є такі можливості звернутися напряму в військово-обласну адміністрацію і проконсультуватися про моменти, які там можуть виникати?
Дивіться, по евакуації у нас працює дійсно і гаряча лінія, фактично цілодобова, по якій можна зателефонувати і зробити заявку, власне кажучи, для того, щоб евакуювати з того чи іншого населеного пункту. Всього у нас триста п'ятдесят два населених пункти під статусом евакуації, північ і схід нашої території, північно-східна територія наша, наш напрямок, тобто Куп'янський та Борівський. Якщо брати по кількості евакуйованих вже на сьогоднішній час, то лише за минулий рік з півночі ми вивезли більше п'ятнадцяти тисяч людей, з них тисяча триста – це були діти. З Куп'янського напрямку Нами було евакуйовано сім з половиною, відповідно, тисяч людей, з них чотириста вісімдесят сім – це були діти. І Ізюмський, Борівський напрямок, чотири з половиною тисячі було там евакуйовано людей. Лише з початку двадцять п'ятого року ми вивезли дві тисячі триста людей, з них майже триста – це були діти. Звичайно, у нас є плани по кожному населеному пункту, які зараз знаходяться фактично під постійними обстрілами, де ми ще маємо вивести конкретні сім'ї, де ми фіксуємо перебування дітей на тих небезпечних відповідно територіях. І, можливо, найближчим часом будемо ухвалювати чергове рішення Ради оборони щодо розширення зони евакуації примусової сімей із дітьми. Це Великобурлуцький напрямок, тому що, знову ж таки, ворог там активізував досить серйозно свої удари по цивільним нашим будинкам.
Ну і ті, хто залишається, зокрема в місті Харкові, давайте ще поговоримо про навчання. Ви вже згадали про дітей. Ігор Терехов напередодні сказав, що до першого вересня в Харкові запрацюють сім нових підземних шкіл. Це те, на чому варто акцентувати. Як зараз триває цей процес? Ну і взагалі про навчання, як функціонують такі заклади?
Так, дійсно, у нас переважно, звичайно, кількість навчальних закладів, вони працюють в онлайн режимі. Є офлайн та змішана форма навчання, їх невелика кількість закладів поки що. Однак в планах до кінця цього року у нас добудувати і відкрити двадцять вісім підземних шкіл. Це область, включаючи місто Харків. Місто Харків, як ви зазначили, шість, інше – це, відповідно, там область. На цей рік ми вже, відповідно, подали і вже отримали погодження на ще двадцять три підземні школи. І в планах те, що розроблена проєктна кошторисна документація, ще двадцять чотири підземні школи. Тобто тут ми тісно співпрацюємо з нашими територіальними громадами і чітко розуміємо, що ось такі основні заклади освіти, вони всі мають при собі мати або підземні ось такі захисні споруди саме, тобто це не найпростіше укриття, це саме захисні споруди бомбосховища у вигляді підземних шкіл. Звичайно, що вони проєктуються і будуються таким чином, щоб вони не простоювали за часів миру, скажімо так, після нашої перемоги, а це буде додатковий захищений освітній простір, який заклади освіти можуть використовувати у своєму навчальному процесі.
Ну, тобто люди от часто розуміють, коли чують підземна школа, що це на кшталт навчання там партії, які стоять в бомбосховищі. Насправді ж це не так, це от ви правильно зауважили, це повноцінний освітній простір, абсолютно комфортний, з кондиціонуванням, вентиляцією, певними умовами і навіть безперебійним доступом до інтернету.
Абсолютно правильно. Більш того, налагодженою системою харчування, там відповідні дизель-генератори стоять і все інше. Я скажу так, що у нас перша школа збудована підземна саме по новими вимогами відповідно Д Б Н, вона по всій державі, оскільки це реєстр, ми її здавали в експлуатацію, і вона перша дійсно в країні, і ми її там будемо незабаром вже презентувати. І скажу так, що там навчання вже відбувається.